Наша кухня зберігає в собі не тільки приємні аромати спецій і пирогів, а й безліч дрібниць, які часто перетворюють кімнату в комору. Наводимо ідеальний порядок, організуємо зону готування навколо плити, перетворюємо двері в систему зберігання і використовуємо простір під навісними кухонними шафами. Беріть на озброєння 15 наших цінних порад. 1 кругом марш. Для зберігання чаю, кави, приправ і соусів використовуйте зручний обертовий піднос. Тепер всі найнеобхідніші баночки і коробочки буде легко знайти, і процес приготування страв буде віднімати у вас менше часу і нервів. 2. У підвішеному стані для речей, якими ви користуєтеся найчастіше. Фартухів, рушників, прихваток. Найкраще підійде вішалка зі звичайними гачками. Так у вас все буде під рукою, що на гачки можна вішати різноманітну кухонне начиння, кашпо із зеленню або фруктами і навіть гуртки. 3. У порядку важливості організуйте зберігання посуду і кухонного приладдя по частоті їх застосування, тарілки і страви повсякденного використання ставте на нижні полки, святкові сервізи і келихи вище. Така ергономічна організація простору зробить ваше перебування на кухні приємніше. 4. Знайти пару. Однотипні предмети зручно зберігати разом, наприклад, кришки від каструль і сковорідок, так вам не доведеться довго шукати пару. Вертикальні вішалки допоможуть заощадити простір всередині шаф і використовувати корисну площу по максимуму. 5. Секрети зберігання. Організуйте зону готування навколо своєї плити, зберігайте в ближайших до неї шафах каструлі, форми для випічки і сковорідки, якщо місця зовсім мало. Посуд для готування можна зберігати в духовій шафі. 6. Важливі прилади у відкритому доступі. Лопатки, віночки, щипці для м'яса зберігайте так, щоб вони були завжди під рукою. На спеціальних рейлінгах, кошиках або лотках буде корисна магнітна стрічка, на яку, крім всього прочого, зручно вішати і ножі. 7. Особливі умови. Виділіть один кухонний ящик для зберігання пластикових контейнерів і кришок від них, щоб все лежало впорядковано. Розділіть простір ящика на зони: одна для кришок, інша для самих контейнерів. Завдяки такому розділенню жоден контейнер не залишиться без кришки. 8. Абсолютний порядок. Існує нескінченна безліч таких органайзерів для каструль, тарілок, сковорідок, обробних дощок. Ці корисні пристосування забезпечують повний порядок всередині шаф. При бажанні їх можна зробити навіть своїми руками. 9. Еврика. Часто простір під верхніми навісними шафками кухонного гарнітура залишається невикористаним, але ж тут дуже зручно розташувати вішалку для рушників, гачки для улюблених чашок або навіть кашпо із зеленню.
салатом або пряним травами. 10. Колірний код, щоб ваша посуд грала не тільки практичну, але і декоративну роль. Вибирайте комплекти тарілок, чашок і салатних страв одного цвета. Особливі естети можуть підібрати і побутову техніку улюбленого кольору. 11. Сімейні цінності. Якщо у вас є улюблений порцеляновий сервіз або ваза, яку ви привезли з подорожей, не варто їх ховати в темних шафах, для них більше подойде скляний буфет. В такій вітрині ваші улюблені штучки будуть завжди на виду. 12. Дрібниці життя. Вони завжди вносять в інтер'єр нотку порядку, організованості і дозволяють прибрати з очей всі зайві дрібниці. Користуватися ними набагато зручніше, якщо зробити для кожного кошика таблички з підписами, а також акуратні внутрішні чохли. 13. Вертикальний світ. Завдяки спеціальним полицям двері перетворюються в ще один зручний органайзер для дрібниць. Тут можна зберігати все, що завгодно, від спецій і ручок до пакетів і фольги, і ця система зберігання не з'їсть корисний простір кухні. 14. А як щодо візка? Якщо простір вашої кухні дозволяє, купіть зручний візок на колесах, повірте, ви ще не раз скажете собі спасибі за таке приобретення, її можна використовувати для перевезення важких страв у вітальню і в якості додаткового місця зберігання на кухні. 15. У всіх на виду. Висувна полиця для книги з рецептами кріпиться до нижньої частини буфета і не займає багато місця. Те вона дозволяє вам звірятися з рецептом, поки ви готуєте, а потім акуратно складається назад.